Вітаю вас, мої любі учні, на уроці української мови. Тож сьогодні, любі діти, хочу я вам побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і старання. <clears throat> Тож, почнемо. Розгорніть свій зошит, запишіть сьогоднішнє число. На наступному рядочку такі склади. Не, ене, нен, еде, дед, ді, іді, іл, ля. Перевірте написане. <clears throat> На наступному рядочку з великої літери через кому запишіть наступні склади. Ля, ді, не. Поставте тире та утворіть слово з цих складів. Запишіть його, поставте крапку. Яке слово ви отримали? Неділя. Чудово, молодці. Складіть речення з цим словом та запишіть. Речення може бути розповідне, питальне або спонукальне. У мене речення розповідне. У неділю ми їдемо до бабусі в гості. Ви запишіть речення, яке утворили ви. Пригадаємо частини тексту за їхнім описом. Це частина тексту, у якій описується розвиток усіх подій. Яку має назву ця частина тексту? Так, це основна частина. Це завершальна частина тексту, яка підводить до висновку. У кінці ми дізнаємося кінець історії. Як називається ця частина тексту? Так, кінцівка. А частина тексту, у якій ми дізнаємось, про що і про кого буде йти мова у тексті, називається? Так, зачин. Текст завжди складається з трьох частин: зачину, основної частини та кінцівки. Розгорніть свій підручник, сторіночка сто двадцять шість, вправа чотири. Прочитай текст. Поясни, як ти розумієш виділені слова.
Давайте прочитаємо текст. Нарешті настає день, коли ранок починається веселою пісенькою синички. Буває, й сонце ще ніжиться на пуховиках хмар, а вона вже сидить на гілці дерева і на всю околицю видзвонює свою улюблену пісню. Це означає, що вже весняний день розпочався. Околиця, діти, це віддалена від центру частина населеного пункту, його передмістя. Що ж означають виділені слова? Сонце ще ніжиться на пуховиках хмар. Це прокидається сонечко. Видзвонює свою улюблену пісню. Чи може синичка видзвонювати? Ні, звісно, ці слова вжиті в переносному значенні. Це значить, що вона співає свою пісеньку, цвірінькає. Весняний день розпочався. Що це значить? День чим розпочинається? Ранком. Це значить весняний ранок. Ранок навесні. Усі ці виділені слова, діти, це слова, які допомагають зробити нашу вимову більш виразною. У тексті можуть уживатись слова з переносним значенням, образні висловлювання або порівняння. Усі ці слова допомагають у тексті висловитися більш виразно, більш цікавіше і яскравіше. Давайте з вами складемо речення про синичку, вживаючи іменник крихітка. Придумайте речення, у якому ви заміните слово синичка словом крихітка. Що значить це слово? Крихітка – це маленька. Запишіть вправа чотири, подумайте над своїм реченням та запишіть його у зошит. У мене вийшло таке речення. Жовтогруда крихітка залетіла до моєї годівнички. Наступна вправа п'ять. Прочитайте текст. Доберіть до нього заголовок. Розкажіть, із ким порівнюють у тексті березень. Випишіть народні прикмети. Давайте прочитаємо текст та доберемо до нього заголовок. А що таке заголовок? Правильно, це назва тексту. Березень – відважний капітан корабля «Весна». Як досвідчений провідник, перший місяць весни прокладає курс до рідних гнізд тим птахам, які зимували за морями, за горами або на півдні нашої країни.
Перші гінці крилатих пташиних зграй – граки і лелеки. Існують старовинні прикмети. Летять граки, і весна дружною буде. Повернулися бусли, і морозам кінець. І з ким порівнюють у тексті березень, діти? Із відважним капітаном корабля «Весна», який вказує курс усім перелітним птахам, які хочуть повернутись додому. Який би заголовок ми могли дібрати до цього тексту? Березень, або перший місяць весни, або березень відважний капітан. Я дібрала такий заголовок «Перший місяць весни». Давайте знайдемо у цьому тексті народні прикмети. Летять граки, і весна дружною буде. Повернулися бусли, і морозам кінець. Випишіть, будь ласка, ці дві народні прикмети у свій зошит. Кожна прикмета – це окреме речення. Перевірте написане. Встаньте трішки та відпочиньте, зробіть рухливі вправи та повертайтесь до роботи. Перестав склади місцями і дізнайся, як ще називають лелеку. Лелека – це такий птах. Взимку він відлітає в теплі краї, а потім повертається. Давайте ж переставимо склади місцями та дізнаємося, як іще в Україні називають лелеку. Перше подивимося слово сол-бу. Переставимо склади місцями і вийде бусол. Так як ми з вами прочитали в прикметі, так? Бусли, а якщо один – бусол. Наступне козь-бу. Бузько. Також цього птаха можна назвати бузько. І ще одна назва в нього є чорногуз. Тобто лелеку в Україні називають по-різному. І лелека, і бусол, і бузько, і чорногуз. Запам'ятайте назви цього птаха. Наступна вправа сім, сторінка сто двадцять сім. Прочитай текст. Визнач, чи правильно він записаний.
Ми народились тут, вона дає нам життя і силу. Сяє сонце, квітнуть дерева, щебечуть пташки. Рідна земля найкраща. Немає ніде такої краси, як на нашій рідній землі. Чи правильно побудований цей текст? Ні, діти, речення в цьому тексті записані не у правильній послідовності. І тому речення, у якому змінений порядок речень, ми називаємо деформований текст. У деформованому або зміненому тексті порушено послідовність у розташуванні речень. Тому ми з вами зараз спробуємо установити правильну послідовність речень і зробити наш деформований текст правильним текстом. Подумайте, яке речення могло би бути першим. Перша частинка тексту – це зачин «Немає ніде такої краси, як на нашій рідній землі». Це перше речення. Тобто мова в тексті буде йти про нашу рідну землю. Наступне речення, в нього, це буде основна частина тексту, в ній буде розповідатися основна інформація. Ми народились тут, вона дає нам життя і силу. Сяє сонце, квітнуть дерева, щебечуть пташки. Це основна частина. І кінцівка, тобто висновок, так? Рідна земля найкраща. Ось в такій послідовності тепер правильно текст записаний. Тепер він уже не деформований, тепер він правильний. Який заголовок ми можемо дібрати до цього тексту? Про що йде мова? Про рідну землю. Тому доберемо з вами заголовок «Рідна земля». Що нам варто запам'ятати в кінці уроку? Зв'язані за змістом речення утворюють текст. Речення у тексті розміщені у правильній послідовності. Але якщо речення розміщені не у правильній послідовності, цей текст називається деформованим. До тексту можна дібрати заголовок. Текст складається з трьох частин – зачин, основна частина та кінцівка. У тексті використовують виражальні засоби мови, порівняння, образні висловлювання, слова з переносним значенням. Мій настрій в кінці уроку. Обери смайлик, який вказує на твій настрій в кінці уроку. Сподіваюсь, сьогодні у всіх зелений смайлик, гарно усміхається, задоволений своєю роботою на уроці. До нових зустрічей!